Вітаю вас усіх. Білий дім злив у пресу мирний план Дональда Трампа і поставив Зеленському конкретний дедлайн, на який він повинен прийняти або відмовитися від цього мирного плану. А сам президент України вже якось передумав вступати у НАТО і деокуповувати Крим. А нам з вами нічого не залишається, окрім як чекати Різдва, ніби дива, коли можуть оголосити про якесь нове імовірне перемир'я. Чи вірите ви в це імовірне перемир'я? Зараз напишіть, будь ласка, у коментарях. Окрім того, напишіть, будь ласка, хто ви, звідки, скільки вам років. Це дуже важливо для мене, для того, аби розуміти, хто, яка аудиторія мене дивиться. Ну і буду вдячний вам так само за підписку. Буду вдячний вам дуже за лайк. І якщо вам сподобається і буде цікаво, то поділіться цим відео з вашими рідними і з вашими близькими. Отже, з чого я хочу одразу почати? Зв'язати це те, що озвучив, в один ланцюжок, в одну концепцію. Вашингтон Пост опублікувало нібито мирний план, який американська сторона запропонувала українській, і попередньо навіть українська сторона у вигляді делегації на чолі з секретарем РНБО Умєровим погодила пункти цього плану. Але потім Зеленський в один момент передумав і почав різко радитися зі своїми європейськими партнерами. Те, що цей план злило через Washington Post Білий дім, у мене немає жодних сумнівів. Але в мене виникає, і я думаю, у кожного з вас виникне питання, чому в української влади, чому у Зеленського не вистачає сміливості, не вистачає яєць для того, аби винести і конкретно озвучити суспільству інформацію, яку вони отримують від Білого дому, озвучити неприємні рішення, чому вони бояться безпосередньо донести нам з вами, українцям, те, про що вони і як вони говорять із США. Отже, давайте тепер пройдемося по пунктах мирного плану. Ну, точніше, того, що пропонує американська сторона, а від чого, скоріше за все, президент України буде відмовлятися. І далі будуть застосовуватися якісь нові засоби тиску, які самі ми не знаємо, але можемо тільки припускати, тому що НАБУ почало проводити чергові обшуки. І чекаємо нової публікації плівок з якимись невідомими і незрозумілими голосами. Так от, один з пунктів: Україна приєднається до Європейського Союзу вже у 2027 року. Адміністрація Трампа вважає, що зможе подолати опір Угорщини. Що нам дасть з вами приєднання до Європейського Союзу вже так скоро? Економічну, в принципі, і політичну стабільність, тому що війна в Україні йшла за європейський вибір нашої держави. І от ми отримаємо з вами цей європейський вибір. І таким чином, на думку американців, українське суспільство буде спокійне, буде розуміти, що ця війна йшла недаремно, і так чи інакше ми стали у ній переможцями, незважаючи на територіальні втрати і незважаючи на втрати життів багатьох тисяч або сотнів тисяч наших з вами співвітчизників. Що ще є у цьому мирному плані?
Сполучені Штати нададуть Україні гарантії безпеки, які можна охарактеризувати як подібні до статті 5, щоб захистити Україну у разі порушення Росією договору. Але як конкретно взагалі вимагати виконання або невиконання цих гарантій безпеки, незрозуміло. Тому що там, скоріше за все, буде прописано: президент у разі нападу буде приймати рішення заступитися за Україну. Але президент Сполучених Штатів може прийняти рішення заступитися, а може прийняти рішення і не заступитися. Тобто гарантія фактично без ніякої гарантії. В цьому всьому ключі, рідні мої, я згадую одразу опублікований приблизно рік тому план перемоги Володимира Зеленського. І хочеться, звичайно, одразу порівняти. І я це зроблю буквально за хвилину. Ось цей мирний план американців Трампа, який вони спеціально злили для того, аби ми і весь світ побачив і почитав, що ж пропонується Україні, і аби зрозуміли, підходить це нам чи не підходить це нам. От зараз ви пишіть, будь ласка, у коментарях, чи погоджуєтеся ви на такий мирний план, на таку мирну пропозицію американської сторони, чи деякі пункти ви категорично відкидаєте. Дивіться далі. Суверенітет України, що стосується цього, він буде захищений від будь-якого російського вето. Тобто суверенітет України залишається суверенною державою, але не можуть дійти згоди з приводу того, якою буде чисельність українського війська. Зараз є вимога, аби це було 600 тисяч. Україна хоче, аби це було 800 тисяч. Але там зараз намагаються знайти лазівку, мовляв, Збройні сили України, сили оборони будуть складати 600 тисяч, а до 800 тисяч дотягнуть усілякими силовими формуваннями, підрозділами СБУ, Національної розвідки, Головного управління розвідки і загалом силові структури, які тим або іншим чином можуть боронити українські кордони, будуть доходити до 800 тисяч. Але в будь-якому випадку накладати якісь конституційні обмеження, тобто голосувати у Конституції те, що українське військо не може бути більшим за 600 тисяч, наша держава, наші представники категорично відмовляються. Пишіть, будь ласка, з приводу цього. Чи зможе Україна утримати після закінчення війни без західної допомоги армію в чисельності 800 тисяч людей? Наступний пункт який? Демілітаризована зона. Що буде відбуватися безпосередньо на лінії бойового зіткнення? Росія вимагає, і американці з тим погоджуються, що Україна повинна відвести свої війська на кшталт того, як, пам'ятаєте, в 2022 році Були відведені війська з Маріуполя для того, аби зберегти частину Збройних сил України, для того, аби їх там не взяли в котел і не розстріляли. Тоді ж це не вважалося здачею території. Тоді це було extraction, тобто відійшли війська. Тактична поразка, але з метою збереження певної стратегічної стабільності. Так і зараз вимагають, аби Україна відвела свої війська, але ніхто від України не вимагає визнавати території Донецької області безпосередньо російською територією. Америка хоче, аби ті 25% Донецької області, які досі контролюються Україною, аби звідти вивели українські війська. Що ж відбуватиметься з цією територією? Значить, там буде встановлена створена демілітаризована зона уздовж всієї лінії фронту від Донецької області на північному сході до міст Запоріжжя на півдні. І за цією демілітаризованою зоною буде розташована більш глибока зона. Тобто та зона, з якої Україна, умовно кажучи, відводить війська, там створюється демілітаризована зона, тобто російські війська туди не заходять, але, умовно кажучи, українські війська звідти виходять. І далі ще глибше від цієї демілітаризованої зони буде створена інша зона, якій буде заборонено використання будь-якого важкого озброєння, реактивні системи залпового вогню, артилерію і тощо. Ця лінія буде ретельно контролюватися, хоча виникає питання, а як її можна проконтролювати? Ну окей, буде дивитися американський супутник. Окей, американський супутник побачить, що хтось по комусь стріляв. Росія розпочне стрільбу по українській стороні і скаже: ні, так а це не ми стріляли, це взагалі українці почали, а ми всього-навсього відповідаємо. Хто проконтролює, хто почав першим і найголовніше. Тут навіть не стільки важливо, хто почав першим, а якщо знову розпочнеться пальба, як цю пальбу, як цю стрільбу зупинити для того, аби бойові дії не поновилися з новою силою і ще з найбільшою силою. От, ця лінія буде ретельно контролюватися, подібно демілітаризованої зони, яка розділяє Північну і Південну Корею. Тобто така собі 38-ма паралель, але це буде 38-й меридіан. Як ви поставитеся? Я ще на початку повномасштабного вторгнення для себе розумів, що так чи інакше це закінчиться, ну, такою 38-ю паралеллю між Південною і Північною Кореєю, тільки тут буде воно проходити вертикально у вигляді меридіана. А з приводу гарантій безпеки, ну, ви ж розумієте, що ні Європа, ні Сполучені Штати не можуть нам надати реальних гарантій безпеки, от які б ми були 100% впевнені, що якщо Росія раптом знову нападе, сюди раз і миттєво приїдуть американські командос і європейський, французький легіон і почнуть воювати за Україну. Ну ніхто, вони в будь-який момент, що американці, що європейці, можуть нас тупо кинути і сказати: слухайте, Якби проблеми індійців шерифа не волнують. Українці, це ваші проблеми, самі розбирайтеся зі своєю територією. Взагалі скажуть, ми повинні розібратися, а хто там перший почав, це взагалі Україна могла спровокувати Росію, що вона знову пішла. Чому це ми маємо тут раптом вводити свої війська і жертвувати життями своїх європейських і американських солдатів? Потім наступне. Росія вимагає, щоб Україна віддала приблизно 25% території Донецької області. Про це я вам уже сказав. Але яка історія, яку вона ще утримує? Але Трамп стверджує, що так чи інакше протягом наступного півроку Україна все одно втратить цю територію. Тобто Росія військовим шляхом зможе її захопити, і якщо умовно відвести війська з цієї території зараз, то можна буде, результат буде той самий через півроку, але вдасться уникнути додаткових людських військових жертв з боку України. Як ви поставитеся до такої ідеї, будь ласка, напишіть зараз у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Потім, адміністрація Трампа буде прагнути сприяти інвестиціям і економічному розвитку нашої з вами держави. Наступний дуже важливий пункт – це Запорізька атомна електростанція. Запорізька атомна електростанція зараз контролюється Російською Федерацією. Але проблема Російської Федерації в тому, що без участі України вона не може функціонувати і виробляти для Російської Федерації електроенергію. Американці пропонують, що просто ні Україна, ні Росія її не контролюють, контролюватиме її якась американська компанія або американський уряд, буде отримувати звідти певний прибуток, електроенергію з Запорізької атомної електростанції, яка, між іншим, є найбільшою електростанцією, атомною електростанцією на європейському континенті. Будуть отримувати паралельно і Україна, і Росія. Тобто це компромісне рішення, де, як то кажуть, ні вашим, ні нашим. І Росія, і Україна. Росія не може повністю її контролювати, Україна її не повністю контролює, але так чи інакше вона працює, і та, і та сторона отримують вигоду. Далі, адміністрація Трампа буде сприяти інвестиціям і економічному розвитку. Хочуть запропонувати Україні для відновлення 100 мільярдів доларів із заморожених коштів Російської Федерації на відшкодування збитків. І ця сума може бути збільшена. І наступне, що навіть зараз ведуть американці переговори з Ларі Фінком, це виконавчий директор відомого такого фінансового гіганта, інвестиційного гіганта BlackRock, про відновлення плану створення фонду розвитку України. Туди має війти, залучити 400 мільярдів доларів. Уявіть собі, 500 мільярдів доларів от сюди протягом кількох років в Україну мають залити. Те, що я чув, от зараз видаю вам певний інсайт.
Те, що я чув від своїх знайомих у політичних кругах, які дійсно мають певну обізнаність, одним з елементів стримування нашої держави від того, аби тут після війни через таку тотальну повальну бідність не стався соціальний бум, і люди не почали виходити на вулиці і кричати тій владі, яка залишиться, це буде влада Зеленського, чи та влада, яка буде переобрана, це теж дуже велике питання, чи будуть тут вибори і як вони взагалі виглядатимуть. Не почнуть кричати: да ми залишилися голі босі, хлопці загинули, території втрачені, їсти нема чого, все зруйновано, електроенергії нема. За що ми взагалі воювали? Нащо була ця війна, сука? От щоб не сталося таких настроїв, щоб люди не повиходили з вилами на вулицю і не почали озвучувати претензії, сюди будуть заливатися гроші, щоб люди були задоволені, щоб люди були ситі, спокійні, і це не спричиняло цього соціального невдоволення. Хоча, як показує історія, насправді будь-які соціальні катаклізми розпочиналися, коли економіка тієї або іншої держави перебувала в стадії підйому. Революція 1917 року, соціалістична велика революція, вона сталася в той момент, коли в Російській імперії відбувалося економічне зростання. За часів імператора Миколи II Російська імперія зростала, там все було добре. В 13-му році, коли почався Майдан, ну якось теж старша аудиторія добре пам'ятає, ну якби це не були голодні роки, скажімо так. Там був рекет, там був кримінал, там була банда Януковича, але щоб прямо тут була бідність і тому подібне, такого не було. І Трамп хоче подібних інвестицій, реконструкцій, ініціатив для Росії. І обидва його переговорники, Кушнер і Віткофф, це віддані капіталісти, виходять з того, що країни, які торгують і процвітають, нібито вони не воюють. Хоча згадайте, імперські нацистські амбіції Німеччини в 39-му році, вони відбулися в 30-х роках. Вони відбулися в той момент, коли був максимальний економічний і фінансовий підйом Німеччини. Та й, в принципі, зараз ми бачимо Китай на підйомі і зростаюча загроза з боку Китаю. І тепер, значить, найбільша перемога, яку може зробити Трамп, це наполягання на тому, що зараз або ніколи. Але дипломатія так не працює, що так от раз і все сталося, все відбулося. Нам залишається тільки сподіватися, що все там буде добре. І тепер коротко двома пунктами давайте згадаємо план Зеленського, який презентували. Зеленський каже: запрошення України до НАТО, перший пункт плану до НАТО прямо зараз з перспективою подальшого членства її в Альянсі. Буквально, здається, у вівторок Зеленський каже, що Україна не має сил достатньої підтримки, аби повернути Крим, а Сполучені Штати не бачать Україну в НАТО. Все, план перемоги накрився мідним тазом. Зміцнення оборони України та перенесення бойових дій на територію Росії. Тут вже кажуть, що, мовляв, і ті території, які ви зараз контролюєте, віддайте.
Розміщення на території України пакету озброєнь ядерного стримування Росії. Тут не треба навіть коментувати. Розвиток стратегічного економічного потенціалу України, залучення інвестицій від партнерів. Ну тут, в принципі, і Трамп цього не заперечує, що Україну доведеться вкладати гроші, але ж ці гроші будуть потім відбиті. Це інвестиція. І заміщення окремих військових контингентів США в Європі українськими у післявоєнний час. Тобто Зеленський, який зараз сам торгується за те, аби не зменшувати чисельність Збройних сил України, у своєму плані перемоги фактично пропонує зменшити кількість українських військ на території України. Тобто взяти певну кількість військ і перемістити їх до Європи. Тобто, що цих військ не було в Україні. Тобто їх перемістити в європейський континент. Тобто апріорі зменшити військову присутність на території України. Сам про це він пропонував. Зараз за щось інше вони торгуються. Ну і Крим. Передумали вже повертати Крим. Все, що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, зараз висловлюйте у коментарях. Я вам буду дуже за це вдячний. Все обговорюємо, з приводу усього дискутуємо. Підпишіться на цей YouTube канал і поставте вподобайку. Ну і мій інстаграм, _Соломка. Дякую.